Вітаємо вас. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні дивіться про таке. Інтернет-шахраї з початку року на Полтавщині зафіксували понад півтисячі звернень, пов'язаних з кіберзлочинами. Ні дитячій злочинності. Полтавські поліцейські запросили школярів на екскурсію і дозволили побути кілька годин у ролі правоохоронців. Стрибки через вогнище, пускання вінків та пошуки цвіту папороті. На Полтавщині відзначили Івана Купала. Нещодавно на Градизькій зрошувальній системі, яку ввели в експлуатацію у дві тисячі тринадцятому році, запрацювало ще дві насосні станції з шести. На жаль, десять років тому поливну мережу законсервували. Нині ж площа зрошення зі ста гектарів сягнула двох тисяч. Як фахівці одного господарства та фермери досягли таких результатів, говорили на виїзному семінарі у Глобинському районі.
Кукурудза на зрошуваних землях додає врожайність на тридцять-сорок відсотків. Урожай може перевищувати вісімдесят-сто центнерів з гектару. На полі працює три поливні агрегати.
На перспективу планується ще четверта насосна, це Кернел, тисячу гектарів, тисячу двісті. Відновлення з третьої насосної тут додавлять площі поливу і з четвертої насосної, яка зараз на сьогоднішній день не задіяна.
Найперше відновили канали та насосні станції. Так, наприклад, пілотний проект поливу цукрових буряків для підприємства «Полтава Зернопродукт» коштував майже десять мільйонів гривень. Відтак мають результат.
На сьогоднішній день ми маємо наважку близько шістсот грам одного кореня цукрового буряка. Планується по всім оптимістичним прогнозам врожайність отримати на цих полях до вісімдесят п'ять сто центнерів з гектара. Всі капіталовкладення, вони відбиваються за один рік.
Загалом в області п'ятдесят тисяч гектарів, які б варто зрошувати. За радянських часів воду давали переважно на овочеві поля, а це близько сорок тисяч гектарів. Спеціалісти кажуть, що нині відновити колишні обсяги неможливо, але позитиви є.
Планується В цьому році полити з Градизької зрошувальної системи близько двох тисяч гектарів.
Елітні сорти насіння краще вирощувати на поливних полях, тому чимало фермерів зацікавлені в купівлі зрошувальних систем, та й держава компенсує приватним власникам кредитні кошти.
Зараз порядком використання коштів передбачено тільки придбання запчастин до існуючих систем зрошення, якщо береться кредит і відповідно п'ятдесят відсотків компенсується вартості кредитних ставок. Ми вносимо пропозицію про те, щоб ця програма працювала і тоді, коли взагалі береться кредит на придбання такої взагалі зрошувальної техніки.
Сільгоспвиробники, які впроваджують зрошувальні системи, дають прибуток і державі.
Прибуток для держави – це, звісно ж, подача води, це підприємства сплачують за цю воду, сплачують за подачу води, і в цьому ми можемо наповнити як обласний, так і державний бюджет.
У планах відновити роботу зрошувальних систем у Машівському, Новосанжарському, Кобеляцькому та Шишацькому районах. Павло.
І до подій на сході України. Терористи у зоні АТО п'ятдесят сім разів стріляли по позиціях військових Збройних сил України та застосовували артилерію, повідомили у прес-центрі штабу АТО. За тридцять разів відкривали вогонь на Донецькому напрямку, шістнадцять на Маріупольському та одинадцять на Луганському. Найбільша активність бойовиків спостерігалася у напрямку Донецька, у Новотроїцькому та Авдіївці. Бойовики використовували заборонену мінськими угодами зброю. У ніч на Івана Купала у Кременчуці вибухнула граната. Інцидент стався близько двадцять другої години у мікрорайоні Молодіжний поблизу військової частини. Про лихо повідомили поліцію. За словами місцевих, конфлікт стався між двома жителями Кременчука, а згодом переріс у бійку. З'ясовуючи стосунки, сорокадев'ятирічний нетверезий чоловік застосовував бойову гранату. На щастя, від вибуху ніхто не постраждав.
Я его взял вот так и отвел за, за до дома, он ее кинул, она, э, ну, я услышал хлопок.
сто грамм пил, вот меня жена это. Я постоянный волонтер с Майдана начинающий. Вот меня забили, я не пойму, зачем меня забили и кто забил, и что произошло.
Тут граната взорвалась или нет?
Честно, не, не слышал и не помню. Мне, меня, я вот только в себя пришел.
Выездом на место происшествия сотрудниками Кременчугского отдела полиции было установлено, что между группой людей в ходе распития спиртных напитков возник конфликт, в ходе которой сорокадевятилетний житель города Кременчуга применил боевую гранату марки эф один. Впоследствии он был задержан э, военнослужащим Национальной гвардии. Также при нем было э, обнаружено и изъята э, также еще одна граната марки эф один.
На Миргородщині у селі Білики горів приватний житловий будинок. Вогонь знищив покрівлю, перекриття та частину домашнього майна у кімнатах. Рятувальники негайно виїхали на місце події і загасили пожежу. Ліквідовували наслідки трагедії Дві одиниці техніки та п'ять чоловік особового складу. Травмованих та загиблих немає. Причину пожежі встановлюють. Понад півтисячі звернень, пов'язаних з кіберзлочинами, зафіксували на Полтавщині з початку року. Кількість таких шахрайств нині сягає дев'яноста відсотків. Зловмисники активно користуються сучасними технологіями, телефонами та мережею інтернет. Які схеми найпоширеніші та як уберегти себе і близьких, дізналися Анна Бабчук та Антон Старишко.
Юна полтавка Анастасія – активний покупець речей в інтернеті. На сторінці у соціальній мережі, де було чимало відгуків, дівчина замовила кросівки.
Я решила заплатить деньги. Все было по предоплате, полная сумма. Я попросила дополнительные фотографии кроссовок. Мне все скинули, очень общительный продавец. Когда я скинула деньги, он написал ему адрес, куда отправлять. Страничка меня игнорировала. И через, наверное, дня три заблокировали что группу ВКонтакте, что саму страничку, и никакой связи больше я не получала. Деньги мне так никто и не вернул.
Саме таким принципом, як у відомій комедії Леоніда Гайдая «дванадцять стільців», користуються аферисти.
Утром деньги, днем стулья. Днем деньги, вечером стулья. Вечером деньги, ночью стулья. Ночью деньги, утром стулья, утром стулья.
Ну все, ясно, ясно. А можно так? Утром стулья, а днем деньги.
Можно. Но деньги вперед!
Нині правоохоронці направили до суду декілька справ стосовно розміщення оголошень в інтернеті про продаж неіснуючих товарів. Затримали дві групи підозрюваних осіб. Вже частково відшкодували збитки. Як не потрапити на гачок зловмисників та не залишитися з порожнім гаманцем?
Купуйте в своєму місті, не пересилайте гроші наперед. Якщо продавець в іншому місті, вимагайте пересилки товару тільки по ну, наложеним платежем і платіть після того, як отримали товар і перевірили. Це ж дуже прості правила, яких можна дотримуватися.
Любителі збагатитися за рахунок інших використовують і телефонні схеми. Про такий вид кіберзлочину знає полтавка Маргарита.
Зо мною такого не траплялося, але моя подруга мені розповідала, що до неї дзвонили із Служби безпеки одного із банків і говорили, що в неї є заборгованість, і на протязі тридцяти хвилин говорили, щоб вона цю суму погасила. Вона швидко зорієнтувалася і сказала, що Служба безпеки взагалі не може дзвонити і говорити про заборгованість. Після цього якби ці люди виключилися і більше її не турбували.
Трапляються випадки шахрайств з електронними і платіжними системами та пов'язані з банківськими установами.
Серед шахрайств з системами дистанційного банківського обслуговування зауважу, що в цьому році вдалося заблокувати грошові кошти в сумі п'ять мільйонів гривень, які Намагалися викрасти за допомогою шкідливого програмного забезпечення. Зараз ведеться розслідування.
Олександр Кравченко розповів, що їхня структура оснащена усією необхідною технікою та кваліфікованими спеціалістами для розкриття подібних злочинів. Також правоохоронець повідомив, що кіберзлочини вимагають активної співпраці з підрозділами із інших областей.
Коли тільки починалося, скажімо так, впровадження.
Держуправління праці Полтавської області підбило підсумки роботи за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. Установа функціонує рік. Її створили шляхом об'єднання Держгірпромнагляду та інспекції з питань праці. За цей час управління перевірило майже шістдесят підприємств та виявило більше ніж півтори тисячі порушень у галузі охорони праці. Всього ж на Полтавщині роботодавці заборгували більше тридцяти мільйонів гривень зарплати працівникам.
У нас, на жаль, за перше півріччя на шістнадцять відсотків зріс рівень загального виробничого травматизму. вісімдесят вісім випадків за це півріччя сталося, сімдесят п'ять було на підконтрольних підприємствах в минулому році. Але на фоні цього у нас на один випадок знизився рівень смертельного травматизму. Ну, такі, ви знаєте, резонансні випадки у нас в області відбулися. Це Полтава-водоканал, де загинуло два чоловіка, це домобудівельний комбінат Полтавський, де також загинуло два чоловіка під час виконання газонебезпечних робіт в колодязях.
Поліція демонструє свою близькість до народу. Інспектори Київського відділення номер один міста Полтава запросили на екскурсію школярів. Такі зустрічі, говорять у поліції, необхідні для профілактики дитячої злочинності та збільшення довіри підростаючого покоління до правоохоронців.
Ілюші лише п'ять рочків, але він уже побував у відділку поліції. Там йому показали справжні пістолети, бронежилет, каску і розповіли, як мають поводитися хороші хлопчики.
Мені сподобались пістолети.
Як поліцію викликати, знаєш?
сто два.
А в дорослішої Анжеліки інші пріоритети. Дівчинку цікавить, як поліція організовує розслідування заплутаних справ.
Наприклад, як знайти телефон, його нам розповідали, що його можна, навіть якщо він рік тому пропав, можна його знайти.
Зустрічі віч-на-віч поліції та школярів сприяють профілактиці дитячої злочинності, адже дітвора вчиться довіряти людям у погонах змалечку.
Більш дружно, більш позитивно діти почнуть відноситись взагалі і до органів внутрішніх справ після таких зустрічей. Вони задають дуже багато цікавих питань, на які, скажімо так, їх батьки, їх там, може, родичі не зможуть дати таку відповідь.
Серед найпоширеніших дитячих злочинів – це бійки та крадіжки у магазинах.
Батькам приділяти більше увагу не телевізорам, а приділяти більшу увагу дітям. Тому що якщо батьки цікавляться життям своїх дітей, якщо вони вникають в коло, в коло друзів, з якими діти спілкуються, як діти проводять вільний час, якщо батьки цікавляться інтересами своїх дітей, то, як правило, діти вчиняють менше правопорушень.
Нині на обліку Київського відділення номер один міста Полтава п'ятнадцять складних підлітків.
Старовинне свято Івана Купала щороку відзначають по всій Україні. Дівчата збирають польові квіти і трави, хлопці намагаються стати володарями дівочого вінка. Пари стрибають через вогнище і співають купальських пісень. Із задоволенням виїжджають за місто у купальську ніч і полтавці. Як все відбувається, бачили журналісти П Т Н.
Ніч з шостого на сьоме липня – свято Івана Купала. В Полтаві знають, як відзначати. Дівчата вже сплели вінки і запустили їх. На черзі стрибки через вогнище. Чарівна і трохи містична ніч в розпалі. Цей день завжди пов'язували з таємничими обрядами і містичними прикметами. У народі кажуть, Івана Купала – це свято сонця. Полтавці із задоволенням виїжджають цього дня за місто, стають ближчими до природи і проходять очищення вогнем і водою.
Кожного року ми, ми святкуємо це свято, а це свято найгарніше. Воно мені сподобалося дуже-дуже. Тут природа, тут просто кльово.
Дітей вабить все незвичне, тому свято Купала для них одне з найулюбленіших. Продовжують підтримувати народні традиції і дорослі. Наталя Фаліон і Лісапетний батальйон серед тих, хто свято відзначає гучно з піснею.
Я дуже люблю це свято. Е, ну, е, я людина радянської доби, воно не дуже признавалося, хоча е, час від часу воно, е, це свято було. Е, Я за, за те, щоб ми поважали народні традиції. Народ це колись придумав, і не нам його е, десь заховати в скриню. Ми маємо то розвивати, ми маємо на тому жити, ми маємо ту енергетику вбирати в себе, щоб потім поділитися зі всім світом.
Свято Івана Купала складається з низки обрядів. Дівчата збирають трави і плетуть вінки. Закохані пари стрибають через очищаючі багаття. Люди масово купаються у річці, а дехто навіть шукає папороть. Трапляються і ті, хто Іванів день відзначає, але в магічну силу не вірить.
Цікавий момент полягає для мене в тому, що я б сказав би, що це одне з тих свят, яке дивовижно поєднувало традицію християнську і дохристиянську. Якщо говорити про це отак, деталізувати і ну, відчувати і з'ясовувати, то там дуже багато що такого простого, природнього і зрозумілого. А якщо це зводити, ну, от якийсь от ритуал, що це, то ну...
Дівчата до купальської ночі ставляться більш відповідально, ніж чоловіки. І неважливо, скільки панянкам років, заміжні чи ні, сплести вінок і запустити річкою вважають своїм обов'язком.
Мама научила плести, тепер плету вінок. Ну, це... Там максимум, ну, півгодини.
Це дуже гарне свято, адже, ну, дівчата дуже гарні і е, Е, Вони шукають свою долю, скажімо так, пускаючи вінки на воду.
Плету, да, на суженого, если утонет, там, приплывет к берегу или дальше поплывет. Ну вот, э, мысли об этом помогали делать это дело.
Молодим парубкам до смаку інша розвага, більш небезпечна.
Ждем, э, когда уже будет костер. Э, Будет же, да, сегодня или нет? Да, и вот ждем костер, будем прыгать через него, э, если он будет не очень высокий. А венки воспринимаем тоже очень даже позитивно.
Полтавці і досі вірять, що купальський вогонь знищує все зло, хвороби і нещастя. Тож, коли дочекались яскравого полум'я, із задоволенням зібрались біля багаття.
Івана сестра Мар'яна. Стали відомі результати чемпіонату України з пляжного гандболу. Полтавська «Ворскла» зіграла свій другий товариський поєдинок, а хокеїсти Кременчука вже скоро вийдуть із відпустки. Про це та інше у нашому дайджесті спортивних новин.
Пляжний гандбол. Завершився чемпіонат України, що проходив у місті Южному Одеської області. Полтавські спортсмени поступилися місцевій команді у матчі за третє місце і зайняли підсумкову четверту позицію. Чемпіоном стала команда з Луцька, яка у фіналі перемогла земляків із Нововолинська з рахунком два один. По завершенню змагань головний тренер чоловічої збірної України оголосив склад команди. Представників з Полтави до національної збірної не викликали. З сьомого по дев'яте липня на пляжах Одещини зіграють матчі Кубка України. Полтавська «Ворскла» провела другий спаринг на полях Словенії. Суперником нашої команди цього разу став сербський «Вождовац». Переможців у грі не було. На два влучні постріли Дитячева суперник відповів дублем Стояновича. У підсумку результативна нічия два два.
Первая на сборах ничья. Что-то получалось, что не получалось, это сборы. Надеюсь, что от игры к игре мы будем прибавлять, и у нас появится больше уверенности, и в следующих играх мы будем добиваться для нас положительного результата, выигрывать. Хочется, чтобы мы больше забивали и, и больше создавали моментов, чтобы было больше реализации и получали удовольствие от игры. Ну, с каждым днем все лучше и лучше самочувствие, поэтому, надеюсь, в чемпионат мы войдем в оптимальной форме.
А молодіжний склад ворсклян на стадіоні «Лтава» у Крутому березі зіграв проти кременчуцького «Кременя». Розпочалася зустріч з голу гостей. На шостій хвилині Микита Вовченко реалізував пенальті, що призначили за гру рукою у штрафному. Відігралися полтавці аж під кінець поєдинку. Прядун обіграв захисника і класно пробив по воротах один один. Для кременчужан це друга поспіль нічия з таким рахунком у товариських матчах.
Хокей. Хокейний клуб «Кременчук» підписав новий контракт з капітаном команди та гравцем збірної України захисником Володимиром Романенком. У минулому сезоні він став найрезультативнішим оборонцем у складі кременчужан. До речі, вже сімнадцятого липня команда Дмитра Підгурського вийде з відпустки і розпочне підготовку до нового сезону. Спочатку спортсмени планують приділити увагу фізичній формі і працювати у спортзалі, а вже першого серпня хокеїсти вийдуть на лід спортивного комплексу «Айсберг». Змішані бої. На міжнародному турнірі змішаних боїв Warriors Honor, що пройшов у столиці Молдови Кишиневі, вдало виступив боєць із Горішніх Плавнів. Артем Гордієнко ще у першому раунді переміг свого суперника Віктора Мазепу. Зараз боєць вже повернувся в Україну і готується до нових змагань. Шахи. У Мукачевому закінчився рекордний для України за кількістю учасників представницький міжнародний шаховий фестиваль «Мукачевське літо дві тисячі шістнадцять».
Нанести, создать неприятности своим соперникам.
У рамках фестивалю відбулось шість турнірів з класичних та блискавичних шахів, у яких взяли участь шахісти з Польщі, Білорусі, Угорщини, Молдови, Чехії, Азербайджану та двадцяти чотирьох областей України.
Да, вот, по-моему, не доказан. Я не читал таких центр по, по той простой причине, что после партии
Серед учасників було три міжнародні гросмейстери і тридцять міжнародних, національних та фіде-майстрів.
этот пёс самый яркий в сегодня.
У турнірі «Б» з обрахунком національного рейтингу бронзу здобув шахіст із Полтави Володимир Бондар.
Это каждый так. Вопрос в том, единоличник он будет или нет. Это зависит
Першу та другу сходинки зайняли спортсмени із Ужгорода і Мукачевого Сергій Мучичка та Андрій Вачиля.
сможет ли он найти себя какие-то возможности.
На цьому інформаційний блок новин вичерпано. Вдячна за увагу. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, а вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Полтаві вночі одинадцять-дванадцять вище нуля, а вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.